Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами сьогодні п'ятниця, двадцять третє травня. Ну, подивилася я певний такий, знаєте, розклад, що буде відбуватися саме щодо випускних у цього року. Така дата лунає двадцять восьме червня, хоча, наскільки я знаю, в багатьох школах якось свої дати оголошують. Але разом з тим випускні будуть. І от якщо ми говоримо про сукні, то трендів цього року теж багато. Одна з найважливіших подій у житті кожного старшокласника, звичайно, є випускний вечір. Він буває лише раз у житті, тому кожному хочеться на цьому святі виглядати особливо, при цьому продемонструвати і свій хороший смак, і знання модних тенденцій. Юнакам в цьому питанні, ну, дещо природно простіше. Класичний костюм в такій ситуації завжди буде до місця. А ось панночкам доведеться постаратися. За мить для вас поради. Влада Назік, дизайнер одягу, сьогодні у нас у студії. Ми працюємо в прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Я, от чесно, такі люблю ефіри, е, коли ви до нас телефонуєте, можливо, до нас випускниця зараз зателефонує, тому що, наскільки я знаю, одинадцятикласники вчора останній день вчилися, е, в наступний тиждень у них, скажімо так, підготовка і до зовнішнього незалежного оцінювання, тридцятого травня останній дзвінок, хоча вже так, до, їм вже трошки не до уроків, до ЗНО готуються, а вже не до уроків. Багато хто зараз якраз займається пошуками випускної сукні, якщо ще не придбали. Тому, будь ласка, зателефонуйте, якісь поради отримаєте. Можливо, скажіть, яку сукню ви вже придбали, якого кольору. Тому двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Владочка, ну вас завжди рада бачити. Шкода, що вас глядач не бачить у повний зріст, тому що ви побачили нереально красиву, це як, знаєте, комплект, але виглядає як сукня.
Спасибо, Лейла, взаимно.
Шкода, що не, не видно, але нічого. Зараз ми покажемо ваші роботи, тоді ви нам прокоментуєте, світлини у нас є. Скажіть єдине, хочу вас запитати, ну ще є час купувати і придбати собі щось, правда?
Есть, почему нет? У нас даже еще вот поступают заказы на пошив.
Угу. А, так?
Даже шьем мы еще до сих пор, да.
Угу. Угу. А ви можете встигнути там до двадцятого червня ще, так?
Э, Да, конечно. И до двадцатого, более, э, более того, у нас вот сейчас стоит по одному платью дедлайн до э, тридцатого мая.
Угу. Угу, угу.
Мы тоже успеваем.
Угу. А що зараз замовляють? Що люди, діти, ну, я їх так діти називаю, хоча б це, це абітурієнти, вже майбутні студенти. Що вони обирають для випускних?
Выбирают длинные платья.
Довгі, так?
Длинные, да, но более лаконичные, строгие, асимметрия, это в тренде сейчас. И м, очень многие девочки, с- э, несколько вот есть, допустим, вариантов, когда купили платье, походили, посмотрели, мамы, допустим, шьются, заказывают, девочки потом посмотрели на результаты, как выглядят мамы, и потом пришли и говорят: мы вот хотим тоже у вас пошить платье, придумайте что-то нестандартное, нестандартное для нас, да, потому что вот мне мое платье, которое купила, уже не нравится, разонравилось.
Угу. О, пошийте, бо у мами заберу, так? Угу.
Я не хочу быть как все.
Угу.
Ну, це взагалі перевага індивідуального пошиву, тоді ти не такий, як усі.
Да.
А скажіть, а щодо кольорів, що обирають? Чи, в принципі, ну я знаю, що ви постійно, і я з вами тут абсолютно чесно погоджуюсь, що не можна так, якщо написали, що синій е, фаворі або там, я не знаю, червоний, щоб всі були так одягнені. Ні, ні, кому що пасує, треба обирати. Але от що замовляють от дівчата, що вони обирають?
Ну, вы знаете, в тренде пастель сейчас. А, Это мятные, лиловые, лавандовые, э, персиковые оттенки.
Угу. Угу.
Но, тем не менее, девочки как-то э, в основном стараются какие-то темные либо же яркие цвета выбирать. Не всем просто э, идут эти э, пастельные тона, ну и девочки, может быть, видят себя по-другому тоже. Э, Сейчас очень популярны темно-фиолетовый, синий цвет, э, синий с серебром. Это вот среди выпускниц э, по по нашим заказам э, очень любят, чтобы была ручная работа, э, вышивка жемчугом, допустим, либо же ручная работа в плане вы- э, вышивка нитями. Поэтому дево- в- больше всего девочки придерживаются принципа, чтобы быть не такой, как все, чтобы не, не показать ни в коем случае платье, даже вот стирают фотографии с телефона, чтобы девочки, их одногруппницы, одноклассницы не увидели э, фотографии. Также очень популярны вышивки украинского орнамента.
Супер, це за це обожнюю наших дівчат і взагалі Україну.
Да.
Ну, вас так не видно, можливо, у вас теж, це ж, знаєте, дивлюся і, і пригадую Марію Приймаченко і її роботу. Так красиво, маленькі просто квіти у вас вишиті, але дуже, це ж ручна робота у вас.
Ручная работа тоже вышивка, да.
Дуже красиво. Слухайте, і кольори такі красиві, все, і жовтий, такий багряно-жовтий. Оце молодь, це зараз все для них важливо теж, так?
Это сейчас очень актуально, да, очень любят ручную работу, очень любят вышивку, национальная, все национальные какие-то колориты. А, даже вот девочки э, шьют себе там с- синие платья, допустим, насыщенного цвета и подбирают желтые украшения, желтые аксессуары, для того, чтобы как-то показать комбинацию вот наших э, цветов нашего флага.
Угу.
А, Плюс ко всему, а, э, очень популярны сейчас вышивки мальв различных цветов крупные, либо же принты используют в выпускных платьях. Эм, Но они как бы и напоминают наш э, орнамент национальный, и в то же время э, красиво очень смотрятся.
Угу.
Э, Очень любят веночки. Очень популярные. Мы сейчас э, и- изготовили уже где-то семь веночков. Э, И я думаю, что на этом не остановимся, потому что, ну, это и тренд, и плюс ко всему красиво, и э, в национальном стиле. Ну, веночек не подразумевает э, под собой э, что-то национальный украинский венок, но, тем не менее, он отдаленно.
Ні, я розумію, щось як десь воно й нагадує, але це така сучасна річ виходить, сучасний аксесуар, так?
Да, абсолютно верно.
Слухайте, а це насправді от віночка, у віночку є така, такий великий плюс, Що можна не робити ніякої зачіски такої серйозної. Так, оце як накручують бідним дівчата, звернулася в перукарню. Боже, скільки чуєш, що знову ж таки, що з вашою там дитиною? Та сидить, плачеть, бо на ту зачіску в перукарні зробила. А тут, перепрошую, волосся помили, якось красиво, просто, можливо, там, я не знаю, вклали самі, вдягнули віночок, все.
Ну, кто-то локоны там э, рассказывал, будет делать, кто-то косы красивые будет зап- э, заплетать и веночек одевать.
Чи, ну, локони то так, хвильки. Угу.
Более того, у нас даже невесты в последнее время заказывают веночки, а не фаты.
Нічого собі.
Да.
Ну, бачите, все, все українське працює. Воно і раніше мало б запрацювати, але
Украинское все сейчас настолько в тренде, очень актуально.
завдяки подіям, бачите, як воно відкрилося, те, що багато років ми якось приховували в собі, а воно тут...
Да. И вы знаете, вот еще тоже момент такой, после всех э, событий, которые произошли и до сих пор э, про- э, мы можем наблюдать, э, люди как-то мобилизировались, э, наши граждане, и э, стараются э, покупать украинское, носить украинское.
Угу. Угу. Угу.
Не все, конечно, но очень многие, те, кто раньше этого не делал, они вот обратились именно к украинскому производителю.
Не?
Да.
Так це ж здорово, це насправді так, напевно, що і має бути.
Має бути, мы всегда агитировали, мы всегда говорили, если вы патриоты, то в первую очередь вы должны приобретать и пользоваться украинскими вещами, украинским продуктом от нашего отечественного производителя.
Угу. Угу. Та то у нас полюбляють у Верховну Раду у вишиванках ходити і вважають, що це ознака, ну я маю депутатів, вважають, що це ознака українськості, хоча насправді, ну, не всі, не будемо говорити.
Да.
Є такі, що дійсно до цього ставляться так по-щирому, по-справжньому. Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, якщо є запитання, ми і або якісь коментарі хотілося б почути. Так, на, теле, на екранах телефон прямого ефіру. Ну що, зараз хочу, щоб ви показали, одразу звертаємо увагу, що це не всі ваші роботи. Це те, ну, взагалі це навіть маленька крихта того, що ви робите. Але просто хочеться показати, щоб якось, знаєте, наш ефір з вами внести в нього такої візуального підтвердження ваших робіт.
Добре.
Прошу, покажіть.
Давайте посмотрим.
Ну, блакитне, так. От такий колір теж, якщо пасує, то варто вдягати, правда?
Конечно, очень хорошо подходит блондинкам.
Так, не, тороп... не поспішайте, будь ласка, так. Угу.
Ну вот э, платье с прямыми э, четкими линиями, э, с геометрическими девочки тоже очень любят.
Жовтий колір, так.
Плюс ко всему на многие фигуры подходит это платье, м, пользуется спросом большим.
Угу. Красива оця сукня. А це не корсетна, ні?
Да, очень красиво смотрится. Оно имитирует корсет.
Не зрозуміло.
Корсет тоже в моде сейчас.
Угу.
Корсеты, э, различные бюстье модные.
Угу. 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 Теж цікаво такими
Здесь четко просматривается геометрия, что очень актуально.
полоси. Угу. Слухайте, чорне вдягають на випускні?
О- одевают.
Вдягають.
Одевают, очень многие тоже одевают.
О, світло таке красиве.
Это белое платье, а, в силуэт рыбка у него.
Угу. Угу.
Издалека, если чуть, если вот присмотреться, можно заметить э, силуэт э, скелета. Как бы это грубо не звучало, но, но, но можно увидеть, если присмотреться.
О, ну не видно. <laughs> Так не видно, якщо придивитися, можливо, так.
Да, там очень много ручной работы, вышивка э, жемчугом.
Угу.
А це в нас короткі, так? Коротка сукня. А короткі зараз, ну, коктейльні теж за- м, купують, замовляють.
Короткая, да. А, девочки в основном заказывают платья короткие уже на афтепати.
Так, дякуємо за світлини. Угу.
После, после того, как э, торжественная часть э, прошла.
Що, перевдягаються дівчата, так?
Есть, да, есть. У кого есть возможность, э, кто хочет как-то еще себя ам, перед э, подружками представить э, в, в- в лучшем, да, в лучшем виде.
Угу. О, дівчата, то ще в одну сукню, так?
Он еще, де- де- девочки еще одно платье покупают или же шьют. И это уже, как правило, короткое платье. Верх может быть лиф корсетный, низ это пышная юбка, либо же э, платье-футляр короткое, э, бандажного типа. В них просто удобно, не жарко, можно танцевать. Б- Для комфорта.
А можна ще так е, сукню-трансформер. Знизу коротка, зверху якась спідниця розкі, так?
Есть, мы в прошлом году так делали.
І буду просто знімаю, о, і пішла вже.
Да, в прошлом году мы делали такие платья э, девочкам, и, кстати, вот несколько э, удачных вариантов таких вот было. Девчонки говорят, мы сначала были в длинном варианте платья, потом сняли верх и остались в платье-футляре в коротком. Нам уже было, говорит, удобно, комфортно, танцевали, отдыхали.
Відпочивали.
Да.
Ми, ну, якось все одно вважається, що хлопцям простіше в цих всіх питаннях. Але теж хотілося, щоб вони якось виглядали незвично, щоб, знаєте, кожному, хто на випускному буде виглядати якось цікаво, нетрадиційно, ну, все-таки запам'ятовується. І світлина, на яку подивишся там за двадцять років, коли минеться, то скажеш, слухайте, ну супер, так було цікаво тоді. Я, наприклад, не люблю дивитися свої світлини з випускного, тому що зараз я розумію, що якби в той період я так думала, як, можливо, там зараз або кілька років тому, я б по-іншому. А знаєте, пішла, купила, ну, якось не так. То хло- Так, зараз би я, ох, я зараз вже вигадувала, знаєте, по-різному, щось було таке неймовірно.
Ну, время идет.
Ну, я б так принаймні вважала. А от з хлопцями все одно теж, ось щось порадьте, хоча я знаю, що ви так до чоло-, з чоловічим не стикаєтеся, ну, так.
Мы работаем тоже с э, мужской одеждой.
Що їм вдягати?
Ну, в первую очередь нужно придерживаться какого-то стиля. Э, То есть очень много мальчиков, которые там смотрят, выбирают в интернете картинку какой-то звезды э, из фильма, да, и вот стараются повторить вот такой образ, приходят и говорят: я хочу вот точно такой же костюм. А, м, Можно, конечно же, поиграть с рубашками.
Угу.
Сейчас э, большой выбор и а, в принципе, и фурнитура вся позволяет, разли- различные отделки, выше, шире манжет, э, выше воротник, стойка.
Угу. Такі деталі, які нібито не за- непомітні, але в комплексі вони виглядають су- суттєво і класно, так?
Маленькие детали, да. Между прочим, маленькие детали, они, в принципе, создают целостность образа. Маленькая какая-то петелечка, маленькая пуговичка, вот э, уже по-другому, которая будет там Е, пуговица синяя, а последняя будет красная пуговичка, красная петелечка.
Угу. Угу.
Это будет, э, ну, или же, или же жовта, да.
Та жовта нехай вже буде. Вже у нас, <laughs> якщо ми вже рухаємося цим курсом, давайте так.
Э, Это будет всегда интересно смотреться.
Угу.
Мы всегда стараемся предложить какие-то нестандартные варианты. Если это пиджак, то может быть какой-то асимметричный крой этого пиджака, там с какими-то сти- стилизациями, допустим, чтобы несколько нагадыв- э, напоминал э, гусарскую форму.
Угу.
То есть какие-то вот такие вот моменты мы используем. И это всегда интересно, и ль- и ребята потом э, одевают эти костюмы и не только на выпускной, и в принципе в своей пов- повседневной жизни.
А о, наостанок, от запитання про сукню, якщо повертаючись, то є така, м, таке прис-, вже зробили його дещо прислів'ям, що а, випускна сукня – це сукня на один вечір. Я, наприклад, так не вважаю. Можна на-, підібрати і пошити такі варіанти, які можна використовувати і, скажімо так, ще на якісь важливі події.
Конечно.
Правда?
Очень многие, да, э, очень многие сейчас заказчицы, они а, более практичны. Ну, наверное, и мамы им советуют, и девочки уже отошли от вот этих вот пачек длинные, кот- э, длинных, которые э, действительно ни к чему не приспособлены, кроме как к выпускному вечеру.
Угу.
Потом ты ее никуда не оденешь, разве что либо об- обрезать, но тоже не вариант. Сейчас выбирают платья, которые можно потом одеть на день рождения, на свадьбу к кому-то, э, продумывают наперед, ага, куда я смогу одевать, там, в таких цветах, в таких, в такой комбинаторике, какая есть обувь. Ш- То есть э, девочки уже больше с умом подходят к этому вопросу.
Так, вам дуже сьогодні буду дякувати. Якщо ми говоримо про таке національне, традиційне наше українське, те, що дійсно останнім часом ми почали сприймати по-справжньому завдяки от, дійсно подіям а, у нашій рідній коханій державі, хочу звернути вашу увагу. От наскільки так подивилася в соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці, зараз а, такий флешмоб організовують саме двадцять п'ятого травня, коли необхідно прийти, ну не, не те, що необхідно, вас ніхто не змушує, це за побажанням, прийти у вишиванках і всією родиною. Ну, справді це цікаво буде виглядати теж. Тому, шановні глядачі, ще раз звертаю вашу увагу, що двадцять п'ятого травня країна обиратиме вибори дві тисячі чотирнадцять на телеканалі «Київ». Триватиме з восьмої години ранку до двадцять четвертої години ранку. Я і мої колеги працюватимуть саме для вас у прямому ефірі. Телемарафон «Вибори дві тисячі чотирнадцять». Не пропустіть і обов'язково йдіть на дільниці, голосуйте і обирайте. Вам до зустрічі. Дякую, побачимося.
Спасибо.
Влада Найзік, дизайнер одягу, була гостем нашої студії. Отже, на сьогодні все. Ще раз звертаю вашу увагу. Ми побачимося у неділю о восьмій годині ранку. Будьте з нами. Люблю, цілую. До зустрічі. Нехай щастить.